Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять в пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, бере її на свої плечі, радіючи, і, прийшовши до хати, скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася». Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: «Радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася». Такою, кажу вам, буває радість Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод в тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у мого батька мають в надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний більше зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. А коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його.
А син сказав йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм. Та батько сказав своїм рабам: Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте йому перстень на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного із слуг, він запитав: Що це таке? Той сказав йому: Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: Ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твої заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з друзями моїми. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля. А той відказав йому: Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Слово Господнє.
Щось не видно радості на ваших обличчях. Чи це так перше вересня повпливало на всіх, чи це зміна погоди? Було тепло, а зараз стало е, зимно, правда, і дощі йдуть. Ну, але якісь ми невиспані чи сумні. Е, думаю, що все минеться, тому що радість духу завжди повинна бути в тому, що ми зустрінемо Бога. Ми його зустрічаємо в людях, в Євхаристії, в Слові. І Бог надзвичайно багато для кожного з нас має.
Хоче дати, тільки чи ми хочемо прийняти. На сьогоднішню неділю, дорогі, є послання єпископів Римо-католицької церкви в Україні на закінчення цього року Святого Хреста, якого ми з вами розпочали в минулому році. Послухаймо дуже гарні слова, вони керують до нас, дуже багаті змістом, тому пересильмо свою сонливість, вслухаймося в те слово, а воно буде життєдайним, воно буде як зерно, яке видасть плід. Всечесні отці, богопосвячені особи, дорогі улюблені брати і сестри. Коли у листопаді дві тисячі двадцять першого року під час конференції Єпископату України зродилася думка проголосити рік Святого Хреста, ніхто не припускав, що він буде часом справжньої хресної дороги для нашої батьківщини. Ніхто не здогадувався, що таке велике випробування, яким є війна, прийде на нас усіх. Першим замислом цього року не мало бути терпіння, але утвердження віри і подяка за спасенну муку нашого Господа Ісуса, утвердження в любові, якою обдаровує нас Бог Отець, посилаючи нам свого Сина для звершення спасіння. Однак не зовсім сталося так. Наше перебування біля Хреста набрало іншого виміру, і виражається воно в заклику: «Покірно просимо невимовну ласкавість Твою, Боже, віддали згубну отруту змія». Отруту, яка несе смерть і знищення, отруту, яка забрала нам мир, отруту, яка є ненавистю. Знак Хреста до нас наблизився, але і ми наблизилися до нього. Стаючи поруч з таємницею Господнього Хреста, ми доторкнулися і доторкаємося таємниці нашого Хреста. Ця таємниця для багатьох із нас є безневинним терпінням і водночас виразом найбільшої любові. Так як для Ісуса хрест був незаслуженою карою, так і для нас. Так як через хрест Ісус довершив перемогу життя над смертю, так і ми віримо, що наше вірне тривання при хресті принесе перемогу добра над злом, миру над війною. Не маємо іншої альтернативи, не маємо іншої дороги. Є лише шлях переможного Хреста. Святий Августин свого часу писав: Дивіться на хрест, споглядай його рамена, люби розіп'ятого, цілуй і шануй його рани, завжди носи із собою хрестик. Коли будеш почувати себе слабким, він дасть тобі силу. Коли впадеш, він підійме тебе. Коли в протиріччях долі занепадеш духом і зламаєшся під тягарем труднощів і невдач, він додасть відваги і терпеливості. Коли плакатимеш, він буде тобі втіхою. Він додасть тобі впевненості. Коли його покличеш, він відізветься. Хочеш знати, скільки коштує твоя душа? Поглянь на хрест. Хочеш пізнати всю злість і вагу гріха? Роздумуй над терпінням і хресною дорогою Господа. Хочеш знати, як сильно Бог нас любить? Споглядай на хрест Спасителя. Нехай хрест Господа стереже нас у земному житті, зміцнює в годину смерті і увінчає нашу вічність. І хоч закінчується рік святого Господнього Хреста, не залишаймо розіп'ятого, адже хрест, як пише Іван Дамаскин, знівечив гріх предка, переміг пекло, дарував нам воскресіння, дав силу піднятися над повсякденним життям і над смертю, повернув до втраченого щастя, відкрив брами раю, розмістив нашу природу по правиці Бога, вчинив нас Його дітьми і спадкоємцями. Не залишаймо Христа, бо Він є великою цінністю. Чудово цю правду висловлює святий Андрій Критський. Великою, бо через неї ми отримали багато благ. Цінною, адже хрест є знаком муки і тріумфу Бога, знаком муки з приводу добровільної в муці смерті, знаком тріумфу, адже завжди ньому пораненому, а адже завдяки ньому поранено сатану, а з ним разом і знівечено смерть. Брами пекла поламаємо, а хрест для цілого світу став вселенським знаком спасіння. Тому залишаймося і надалі біля хреста, щоб він став для нас переможним знаком любові, оживляв нашу віру, зміцнював надію на швидку перемогу у війні та на справедливий мир.
Тому скеруймо один до одного, скеру, скеровуймо один одного до Хреста, щоб відкрити справжній сенс цього знаку, щоб, не дай Боже, його не соромилися, щоб бути тими, хто оборонятиме його, даючи тим самим свідчення віри. Дорогі брати і сестри, в цьому важкому часі просимо вас споглядати своїми очима і любити своїм серцем хрест Ісуса і наближувати до цього знаку спасіння. Ставайте біля підніжжя Хреста і притуляйтеся до цього дерева життя. Чиніть це особливо тоді, коли буде вам важко. Ідіть до Хреста, бо там побачите того, який сказав про себе: «Я прийшов взяти на себе ваші немочі». Коли темнота огорне вашу душу, ідіть до Хреста, бо на ньому побачите того, який сказав: «Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме в темряві». Коли вам буде важко пробачити, ідіть до Хреста, бо на ньому побачите того, який сказав: «Отче, пробач їм, бо не знають, що роблять». Коли бракуватиме вам віри, ідіть до Хреста, бо біля нього побачите сотника, який, побачивши знаки, що діялися під час смерті Ісуса, сказав: «Це дійсно Син Божий». Коли почуєш, брате і сестро, що не маєш родини, що ти залишився сам, іди до Хреста. Там віднайдеш свою матір, віднайдеш Діву Марію, ту, яку Ісус нам подарував. Тому закликаємо вас, не бійтеся Хреста. Повторюємо за святим Йоанном Хризостомом: нехай ніхто не соромиться того величного знаку нашого спасіння, найбільшого знаку добродіяння, завдяки якому існуємо і живемо сьогодні. З більшою радістю носитимемо хрест Ісуса, ніж корону, адже без хреста не здійсниться наше спасіння. Споглядаючи на хрест, перебуваємо в єдності віри. Йдімо дорогою любові Господа і ближнього, не втрачаймо надії на блаженний і довгоочікуваний час миру. Про таку дорогу для нашої батьківщини і церкви Будемо молитися в Шаргороді, де чотирнадцятого вересня цього року матиме місце урочисте завершення року Святого Хреста. Там о десятій годині в молитві і зосередженні перебуватимемо перед Пресвятими дарами. О дванадцятій годині за участю цілого єпископату України звершуватимемо святу Месу. Сердечно запрошуємо вас на спільну молитву, а тих, хто не зможе особисто прибути до Шаргорода, заохочуємо духовно єднатися в молитві. До молитви під хрестом Господа Ісуса Христа доєднається до нас ціла європейська спільнота церкви. Рада конференції єпископів Європи оголосила, що свято Воздвиження Всечесного Хреста буде днем молитви про мир в Україні. За цю чудову ініціативу і духовну підтримку ми щиро всім вдячні. На перебування біля Хреста із Христом Ісуса, нашого Господа, у важкий воєнний час усіх вас від щирого серця благословляємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Єпископи Римсько-католицької церкви в Україні. Я добавлю тільки декілька слів. На фоні всіх, всіх подій, які сьогодні є в Україні, на фоні цих сирен, котрі щоденно звучать, ми не можемо оминути того, на що звертають наші єпископи нам увагу – Христа. Є гарна пісня «В Христі спасіння». Нещодавно, і ми це почуємо під час служби Божої на урочистість Воздвиження Всечесного Хреста, в Ізраїлі, коли єврейський народ відійшов від Господа і Бог зіслав на них кару, на тих, котрих випроваджував, Мойсею сказав зробити змія, повісити на палиці. Всі, хто погляне на цього змія, буде збережений у житті. Нам не потрібен змій. Ми можемо дивитися на Христа. І в цьому Христі ми можемо побачити, як єпископи про це говорили, скільки коштує моє життя, скільки коштує моє спасіння, як Господь мене любить. І на кінець варто на фоні цього листа задатися запитанням, яке я задав на початку. А якою є моя відповідь на це, що Господь для мене робить?
Нехай цей тиждень буде тижнем утвердження моєї віри в спогляданні розіп'ятого Христа. Нехай цей тиждень допоможе мені зрозуміти, наскільки Бог мене любить і якою є любов моя до Нього.